Як давно ви проходили обстеження з оглядом очного дна, так звану офтальмоскопію? І хто був ініціатор цього обстеження? Офтальмолог чи лікар якоїсь іншої спеціальності? Задачі цих двох напрямків, як правило, різна. Якщо офтальмолог проводить з своєї ініціативи огляд очного дна, як правило, шукає причини зниження зору в елементах зорового очного дна. Якщо ж замовляє лікар любої іншої спеціальності, то, як правило, шукають зміни очного дна, які відображають стан інших частин тіла і пояснюють зміни зі сторони інших частин, інших систем. Наприклад, зміни пов'язані з цукровим діабетом, із гіпертонічною хворобою, із анемією, багато різних варіантів. Я хочу зупинитися, як ви розумієте, на останньому варіанті. Підписуйтесь на мою сторінку, пропоную відвідати інші мої соцмережі, Instagram, TikTok, сайт, де ви значно більше і зі мною зможете познайомитися, і разом з тим трошечки більше інформації, особливо для тих, хто любить почитати більш детально в блог, який розміщений на сайті. Там досить багато детально я стараюся розписати основні моменти сучасних поглядів на нейроофтальмологію. Так от, давайте поговоримо про аспекти огляду очного дна, коли шукають патологію або пояснюють патологію систем, різних систем організму, дивлячись в очне дно. Чому це відбувається? Як правило, огляд очного дна проводять тоді, коли захворювання стосується судин, артерій або вен, і у живої, здорової людини судини очного дна, вони найбільш доступні для огляду. Ми дивимося через малесеньку щілинку, отвір, через зіницю, пропускаючи промінчик світла, і оглядаємо. Перше, що ми бачимо, це судини, артерії і вени, і саме їх стан підказує нам про стан судин, артерій і вен В будь-якій іншій частині тіла вони виглядають аналогічно. Якщо є звуження, склероз артерій на сітківці, можливо, ви чули такий діагноз, як ангіосклероз судин сітківки, то такий самий ангіосклероз є в судинах нижніх кінцівок, там серця, голови, і відповідні наслідки воно несе. Другий аспект, так як я нейроофтальмолог, знову ж таки, кому цікаво, ставте лайк, коментуйте, можливо, ви хочете поділитися знахідками, які вам описав офтальмолог. Можливо, хочете моїх коментарів і пояснень стосовно цих знахідок, пишіть, я буду більш розгорнуте відео, відповідь організую саме для розбору ваших симптомів, які вас турбують, які назбирають найбільше, скажімо, і лайків, і коментарів. Найчастіше зустрічаються. Так от, давайте поговоримо про зміни зорового нерва, які очікує знайти від нас, від офтальмолога, наприклад, невролог направляє на огляд очного дна для того, щоб ми подивилися на стан зорового нерва. Крім судин, на стан зорового нерва. В нормі очне дно і диск зорового нерва, він виглядає блідо-рожевий, має чіткі контури і, як правило, в центрі трошечки світліша частинка, з якої починаються всі судини, називається екскавація або чаша диску. Це нормальний вигляд очного дна, нормальний вигляд зорового нерва, який не потребує, як правило, лікування. Але це не завжди. Бувають варіанти, коли є зниження зору, а зоровий нерв виглядає нормально, тим не менше це не означає, що питань немає. Треба шукати глибше, далі. Можливо, патологія знаходиться в так званій ретробульбарній або внутрішньомозковій, або взагалі в частині зорової системи, яка не включає зоровий нерв, знаходиться вище, наприклад, в потилиці. І, відповідно, на очному дні ми не бачимо патологічних змін. І далі, якщо говорити про патологічні зміни, то вони можуть бути в двох варіантах проявів або в двох виглядах. В одному випадку диск стає блідий, білий, і це є ознакою атрофії. В другому випадку він стає більш червоний, більш яскравий, стушовуються межі і втрачається оця чаша, екскавація, вона стає повністю виповнена. Це ознака набряку і, можливо, ви чули такий діагноз, як застійний сосок зорового нерва. Напишіть, будь ласка, який діагноз або який варіант очного дна був у вас, якщо вам дивилися. Скажу ще трошечки, не буду вдаватися в деталі, що таке атрофія або що таке застійний диск. Якщо буде потреба, я про це зніму окреме відео. Знову ж таки, кому цікаво, це стимул підписатися для того, щоб не пропустити нові відео. А скажу, що якщо невролог замовляє огляд очного дна при гострих станах, наприклад, при ішемічному інсульті або при різкому підвищенні артеріального тиску при гіпертонічній хворобі, або якщо ви втратили свідомість, у вас була, наприклад, непритомність, колапс, тобто при гострих станах, чи при гострій травмі голови теж часто запрошують офтальмолога для огляду очного дна. Як правило, це обстеження не є інформативним. Абсолютно. Тому що проходить, як правило, дуже мало часу. Наприклад, ви втратили свідомість і там за годину, за дві вас вже вдалося госпіталізувати і запрошують офтальмолога. За цей час, на жаль, зміни на очному дні, вони ще будуть невидимі. І тобто це дуже, нелогічне запрошення. Якщо стосуватися судин, то їх вигляд буде такий самий, який був до падіння, наприклад. І зараз ми не можемо говорити, чи це пов'язано з причиною, чому ви впали в обморок, наприклад. Для того, щоб говорити про якийсь сценарій зі сторони очного дна, то для формування чи атрофії, чи застійного диску потрібен час, як мінімум 2 тижні, а то і більше до місяця. Все залежить від причини, яка викликає, від місця розташування цього пошкодження. Чим ближче до ока, тим раніше ми будемо бачити відповідні зміни на очному дні. А якщо це потилиця, ми їх взагалі не будемо бачити.
І, відповідно, виходить, що ще такий аспект. Дуже часто неврологи запрошують офтальмолога на огляд очного дна вже при виписці пацієнта. Коли ви лежали, наприклад, в стаціонарі 10 днів, і якраз треба виписувати, а за протоколами має бути запис офтальмолога, аж тоді запрошують на огляд. Знову ж таки, така тактика не має ніякого логічного пояснення і не допомагає діагностувати, це просто зайві рухи зі сторони офтальмолога. Скажу вам, що для того, щоб оцінити і пояснити причину порушень вашої свідомості чи пов'язати підвищення артеріального тиску із станом зорового нерва, наприклад, є набагато більш показові, доказові і більш зручні для оцінки, в тому числі цифрової оцінки методи, зокрема ОКТ зорового нерва. Це метод, який проводить прилад, комп'ютер, в нього вже є своя база нормальних показників, ті, які середньостатистично нормальні. І любе відхилення від цієї норми, чи в сторону зменшення товщини, наприклад, при атрофії, чи в сторону збільшення товщини при набряку, прилад нам показує кольорами, цифрами, і це набагато зручніше використовувати, особливо для оцінки динаміки, для оцінки ефективності запропонованого лікування, тому що показники змінюються. І навіть для неврологів використання ОКТ, ОКТ або оптико-когерентної томографії мало би бути більш зручне. Якщо не вмієте користуватися, звертайтеся, допоможу вам в трактуванні. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, на соцмережі Instagram, TikTok, Telegram. Можете залишати свої коментарі унизу під відео.